Культура страхування і з вами Family Life Insurance. Сьогоднішня тема — це найпоширеніші випадки, коли страхова компанія може вимагати відшкодування е, частини виплачених премій за вас, якщо по автоцивілці ви когось вдарили, платять потерпілим. Е, Отже, найпоширеніші випадки — це те, якщо м, е, клієнти занижують об'єм двигуна, коли, по- е, коли м, укладають договір страхування, це більше до агрегаторів, до, якщо купляють десь там не- незрозуміло де, не у фахівців, не страхування, не в страховій компанії. Е, Якщо е, не вказують призначення використання транспортного засобу, тобто де він, як використовується, як таксі для перевезення вантажних перевезень, м, пасажирських перевезень. Якщо це не вказано, також мають право штрафувати в п'ятикратному розмірі від страхової премії, але не більше, ніж половина від виплаченої страх... м, е, відшкодування тим потерпілим особам. Е, Також, якщо занижений вік, обмеження по віку, тобто якщо в договорі написано, що там поліс діє в межах до тридцяти, з тридцяти років старше, або тридцяти трьох років старше, або там двадцяти семи років старше, а сів за руль якась особа менше двадцяти семи років, ну, цих, цих вікових обмежень, то страхова компанія відшкодовує з потерпілим, але потім до вас має застосувати е, такі санкції. Е, також е, несправність транспортного засобу, тобто якщо він несправний внаслідок Д Т П, е, вона повністю може вимагати всю суму відшкодування страхова компанія. Е, також, е, якщо е, ви є учасником кримінального правопорушення, також має право е, страхова компанія ці кошти з вас стягнути, ну, які вона виплатила з потерпілим. Потерпілі завжди, завжди захищені, там наша нова цивілка захищає на сто відсотків. На сто нарешті. Е, Підпис-, підписуйтеся на всі соцмережі, де ви нас бачите. Гарного дня і до перемоги.